Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх учасників сьогоднішньої нашої конференції. У нас така різні вікові групи тут зібралися. Але я думаю, що метою нашої конференції сьогодні є, звичайно, ці теми, які ми будемо обговорювати, але ще і ще раз сказати гучно в світі про значення Євангелія, євангелізації як такої. Ми на сьогоднішній день ніби всі знаємо про Священне Писання, маємо його і всі вдома, здається, користуємось і читаємо. Але, на жаль, така звичність до наявності цього тексту в нас вдома призводить до того, що ми це маємо як одну із книг. От є в нас книга така, така є ще й Біблія тепер у мене вдома. Ми піднімаємо це питання з однією метою, щоб говорити про ці догматичні, моральні е, істини, які ми не просто повинні знати, а сповідувати в своєму житті. Можна знати, а не сповідувати. А треба знати і сповідувати ці істини. Іначе тоді це все пустоговоріння, щоб не перетворитися на смоковницю, про яку Ісус Христос, підійшовши, побачив, що нема плода, каже, ну навіщо це дерево? І воно засохло. От щоб ми не бути подібні до цієї безплідної смоковниці, які маємо Біблію, знаємо її, читаємо, освічені в ній, а не живемо по-євангельськи. Проблема суспільства, що е, знання не дають і не виробляють стиль життя. Життя по Євангелії. Знання Євангелія і життя по Євангелії. І е, така витонченість гріха, що стається підмінна, не то що підмінна цінностей, їхня надмірна лібералізація або взагалі як норма життя. Наприклад, громадянський шлюб. Що це за форма існування? Вона є, не є ні церковною, ні державною. В радянський період хоч була форма, що ти повинен піти в ЗАГС. Як вже ти живеш, десяте, але розписатися обов'язково. Це рахувалося, ну, знаком такого по-російськи неприлічія, якщо двоє людей зустрічаються і вони не в шлюбі, в державному шлюбі. Або вийти заміж означало сходити в ЗАГС, розписатися і провести оцю процедуру. Тобто це все-таки діяв якийсь певний закон. Сьогодні відсутність дії цього закону робить нас номінальними християнами. Ми не то, що космополіти, ми не то, що ліберали. Розмивається саме поняття, причому во ім'я самої людини. Заради людини, во ім'я самої людини.
Все ніби для людей. І тут же люди самі себе принижують і самі собі створюють якісь там додаткові проблеми і не можуть жити. Тому я вважаю, що ми на ці зрозумілі для нас усіх речі повинні говорити чим частіше, тим краще. Тобто наша конференція не, не галочка проведеної якоїсь акції, прийняли участь, інші написали і мають галочку, що я стільки-то подав статтів до такої-то наукової збірки, значить, я вже науковець, а, а я вже великий там богослов. Не в цьому вся суть. Суть говорити і усвідомлювати, і сприймати, а потім так жити, як ти усвідомив, сприйняв і так живеш. І це твої є моральні цінності. Християнські цінності, догматичні твої цінності, які ти сповідуєш, вплоть до, до сповідання те через смерть. Готовий відстоювати свої істини, навіть через віддати за них життя. Ну, наприклад, хто сьогодні готовий за Христа померти? Розказати «я християнин» ми ще напівсміливо можемо. Розказати, що ти православний, також відважуємося. Але перейти, пройти попри храм. Чи всі, йдучи попри храм, от багатьох я спостерігаю, ідучи попри храм, не хрестишся. А що для тебе тоді храм? Що для тебе тоді служба? Коли ще не проспівали «Отче наш», пів храму людей вже вийшло. Що для тебе тоді ця служба? Що для тебе Євхаристія? Що для тебе Христос? Навіщо Він тобі потрібен? Але ми всі кажемо, я православний християнин, я живу по вірі. І це стосується всіх, це не є звинувачення когось. Це починаючи з священнослужителів, закінчуючи мирянами і всіма ієрархіями. От таке наше відношення. Тобто гріх підточує нас, роблячи для нас такі глибоко духовні, сакральні речі звичними речами. У нас може стояти, продаватися пиво, поряд ікона продаватися. Ще один нонсенс такої, е, такого сьогодення. Чи це на базарі, чи це в магазинах, чи це інше. Я не хочу війти в весь спектр наших розумінь, але я, е, як я розумію, і для чого ми збираємося, для того, щоб про це говорити і виробити, що правильно, а що неправильно. Конференція повинна мати висновки. Іначе це пуста конференція, це говорільня. Виговорилися, пообідали, розійшлися. Сенс зібрання повинен бути. Тому резолюція, я абсолютно погоджуюся із ну, самим, самим, самою постановкою питання.
Приймемо, значить, це буде наша резолюція. Внесемо корективи, значить, буде з корективами. Але повинна бути резолюція, як не просто прийнята резолюція, а це означає з завтрашнього, якщо я проголосував за таку резолюцію, це означає, що з завтрашнього дня я буду намагатися жити згідно прийнятої мною резолюції по відношенню до цієї богословської конференції. Тоді є сенс і науки, і віри, і сповідання, і самого життя. Іначе звинуватить нас Ісус Христос словами: наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене. Тому я завершу своє вступне слово словами: я бажаю успіху нашій конференції для того, щоб ми знайшли порозуміння от в тому колі, в якому ми є. Не треба говорити про всю Україну, але в тому колі, в якому ми знаходимося. Сіли, порозумілися, виробили свої правила поведінки і розуміння, і завтрашнього дня намагаємося. Це не означає, що ми завтра так будемо жити. Ні. Грішити будемо і все остальне. Гріх викорінити неможливо. Його можливо вагу зменшити в нашому житті, мінімізувати. Оце наша задача. А з завтрашнього дня я рахую, що згідно цієї з резолюції, верніше, не цієї, а з резолюції по нашій богословській конференції, яку ми приймемо, от ми повинні те жити. Оце буде наше сповідання, оце буде плоди нашої праці в сьогоднішній конференції. Тому успіху і Бог на поміч.